Всім привіт. Це єдине е, відео, де буде хоч якась е, політика. <laughs> Політика. Коротше, в, й- в моєму родному селі хочуть на річці построїти гідроелектростанцію. А, е, але в чому проблема? А, в тому, то що дамбу построїли недостатньо, во-первых, прочно і високо. До того колись давно, коли моє село там було зато- затопило, і, з- і після того построїли дамбу. І проблема в тому, то що якщо вони построять ту дамбу, то село затопить. А я живу дуже близько к дамбі, в декількох метрах від дамби. Коротше, повний ролик на каналі. Не буду друге казати. Коротше, в нескольких метрах від дамби, значить, я живу. І то означає, то, що мене теж затопить, якщо вони там построять на ріці гідроелектростанцію. І все село проти. Вони деруться з поліцією в село. Безпреділ. Лише для того, щоб не строїли там на дамбі гідроелектростанцію. Ні, я думаю, що люди б согласилися, якщо там б укріпили б і давали халявне світло. То тоді б всі не лише согласилися, але і помагали б, допомагали б чим, чим могли б. Але ні, ніяких, виходить, не буде, ніяких там укріплень дамби і халявного світла. Укріпити дамбу вони могли. Ну чи построїти спереду цієї дамби, щоб вже тепер нову дамбу, яка буде май кріпка і прочна. Щоб ви розуміли, та дамба це та дамба. Це лише лише о, земля і каміння. Земля і каміння. І от землі, похоже, строїли ту дамбу, я не знаю, чи люди строїли ту дамбу, чи ко, чи правительство. Ну, коротше, вона не бетонна. То земля е- і камні. І на цій дамбі куча дерев росте, що її укріпляє. І благодаря той дамбі наше село не до сих пор досі не затопило.
А у нас річка, горна річка, на ній постійно волны є, то оскільки наша річка Тересва називається, і це горна річка. В один, е, <laughs> правда, літком в один час, коли я був в Україні, вона була більше похожа на пересохшу річку, і із-за того, що там вода, висота води була два сантиметра. Но все ж таки, коли дощі, я, я був в Україні, коли дощі, я все ж таки там жив. У мене до сих пор там є хата. Я все ж таки основне місто проживання у мене було в Україні, а тепер в Чехії, правда, але це не важливо. Я бачу, коли що, коли дощі, вона дуже сильно піднімається. І люди не хочуть просто, щоб їх затопило. І правительство не хоче виділити гроші на те, щоб дамбу прокачати, зробити її май високу, більш прочну. Правительство там, там всяким тільки хочуть построїти. І ти не хочуть лише доповнительні гроші брати з, на, з е, того села Калина. Село Калина, моє родне село називається рідне. Затопить все село, якщо не зробити е, якесь укріплення дамби. І при цьому зробити гідроелектростанцію. Дамбу скоріш не потрібно укріпити, хоча це теж потрібно, або це не так сильно потрібно, як е, е, зробити її більш високою. І більш прочною теж було б непогано, бо хоч, в принципі, там в основному машинам і більш запрещено ходити, але все одно машини дуже даже ходять. Так що і укріпити є. Ходять, якщо що, їздять по дамбі, але мало. І я думаю лично, що якщо вони не хочуть по повному тратити до хрена грошей і все було краще, то я думаю, замість того, якби перший мій варіант був до того, як я придумав просто укріпити і увеличити дамбу, варіант, був варіант сперед дамбу построїти ще одну майкрепку і велику високу дамбу.
Викупивши в людей часть їхньої території. Ну, я думаю, варіант, який я розказав до, більш геніальний. Ну, на цьому все, бо я не хочу довго про політичну тему, тим більше, коли мій канал взагалі не про політику. Я просто предлагаю правительству України такі варіанти, як я розказав у відео.